Якнайшвидше відновити тваринництво. Для керівників Хмельницького обласного управління агропромислового розвитку це пріоритет. Тут роботи ще вдосталь, але що стосується темпів росту сільського господарства загалом, то маємо непогані результати.
Є темпи росту е, у нас валової продукції виробництва, які нас, можна, можна сказати, і радують. За вісім місяців склав темп росту сто двадцять два і шість десятих відсотка до відповідного періоду минулого року, в рослинництві сто тридцять чотири і п'ять десятих відсотка і в тваринництві сто п'ять і дев'ять десятих відсотка.
Нині Хмельниччина приступила до збирання гречки, сої, кукурудзи. Аби забезпечити наповнення продовольчого ринку і утримувати на ньому стабільні ціни, голова облдержадміністрації Василь Ядуха розпорядився створити регіональні резерви зерна, круп'яних і овочевих культур.
Що ми з вами відпрацювали і тридцять відсотків до потреби всього створили даний резервний фонд для стабілізації цінової ситуації в осінньо-зимовий період.
Поки що зерна до аграрного фонду Хмельниччина заклала вісімдесят сім і вісім десятих відсотка від запланованої кількості. Ліквідувати недоїмку ще є час.
З другого жовтня ми починаємо відпрацьовувати схему спотових закупівель, тобто закупівель через аграрний фонд напряму.
Що ж до цін на закупівлю молока, то зараз найкраща ситуація у Білогірському, Городоцькому, Кам'янець-Подільському, Полонському і Теофіпольському районах. Непокоїть заготівля цього просто-таки стратегічного продукту у населення.
Звертаю увагу, що падає заготівля молока в населення. Безумовно, що це є не тільки суб'єктивні, а об'єктивні обставини.
Все збіжжя у засіках повинно бути найвищої якості. Це на постійному контролі відповідної інспекції.
Зараз буде великий е, е, увага звертатися на соняшник, кукурузу, а також е, е, сою.
І ще один важливий момент. Утримувати більш-менш нормальні ціни на продукти можливо тоді, коли на ринку господарює не посередник, а виробник. Отож, організація продовольчих ярмарків та спеціалізованих відділів у магазинах і надалі залишатимуться в полі зору нашого керівництва. Наталка Оліх, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».